Інтернет має багато цікавого, але і небезпечного. Сьогодні ми говоримо про види маніпуляцій і дізнаємося, хто такі боти і тролі, і яка між ними різниця, та як їх виявити і захиститися. Багато облікових записів у соціальних мережах – це боти, скорочено від роботи. Вони прикидаються справжніми людьми, але насправді боти – це лише програми. Їх створюють та керують ними справжні люди, які не хочуть розкривати власних імен та намірів. Потім ці люди можуть бути найманими інтернет-користувачами, які створюють ілюзію публічного інтересу або відвертають увагу від певного обговорення. Найчастіше ми чуємо про ботів у Фейсбуці, але не лише там вони є. Штучно створені акаунти є фактично у всіх соціальних мережах, проте варто розуміти, що у різних платформах різна складність цих ботів. Напевно, найскладніше виявити бота в Ютубі, адже зазвичай ми не ведемо профіль цієї соціальної мережі. А відтак кожний обліковий запис так чи інакше схожий один на одного. По тій самій логіці важко виявити ботів і в Google, а їх наявність легко може створити додаткову популярність тому чи іншому сайту, збільшуючи їхню кількість відвідувачів. Не просто знайти ботів і у Вайбері чи Телеграмі, бо легко маніпулювати і там даними. Є ім'я користувача, якесь фото чи картинка і обліковий запис готовий. Звідси розуміємо, що велика кількість ботів живе на платформах, на яких ми не можемо легко ідентифікувати аккаунт як штучно створений чи живої людини. Інша справа, наприклад, у Фейсбуці, де ботів також багато, але нам вже легше їх розпізнати. Адже там, щоб приховати бота, потрібно старатися більше. Чому? Та тому, що обліковий запис бота, аби йому вірити, має бути максимально схожий на профіль живої людини. Часто люди купують підписників для себе, але нерідко ботів використовують у масштабних дезінформаційних кампаніях. Так, наприклад, китайське інформаційне агентство Сіньхуа купило сотні тисяч користувачів і репостів у Твіттер, щоб поширювати пропаганду офіційної політичної партії за кордоном. А Кремль навіть створив власне агентство з тролями і ботами для політичної пропаганди. Цю справу пізніше розслідувало ФБР. У 2016 році Facebook та Twitter повідомили, що виявили підозрілу активність у агентстві інтернет-досліджень, яке керувало обліковими записами зі штаб-квартири у Санкт-Петербурзі. Воно відоме як одне з головних центрів поширення російської пропаганди у соціальних мережах. Тоді вони використовували Facebook, Twitter і Google, щоб поширювати неправдиві новини та передвиборчу пропаганду під час президентських виборів у США у 2016 році.
Армія ботів за допомогою штучно створених облікових записів поширювала тисячі повідомлень та коментарів маніпулятивного змісту. Окрім ботів, також існують тролі. Як ми з'ясували, боти – це програми, тоді як тролі – це реальні люди, мета яких – викликати певні емоції та підтримувати рівень обговорення, який потрібен їхнім клієнтам. Зазвичай тролі живляться емоціями, викликаючи найчастіше гнів, страх чи ненависть. Їхня аргументація вже більш складніша, адже не прописана заздалегідь алгоритмами, а тому тролі можуть вступати з вами у складні дискусії. Тож, як виявити бота чи троля? Насамперед звертайте увагу на ім'я користувача, чи містить воно великі літери, спеціальні символи, цифри. Усе це може вказувати на несправжність облікового запису. Варто також звертати увагу на фото профілю. Воно справжнє чи, можливо, його взяли з інтернету. На фото зображена людина чи якийсь предмет, тварина чи уявний персонаж. Також не забувайте, що ви можете перевірити, чи використовували це фото раніше на інших ресурсах за допомогою зворотнього пошуку в Google. Також перевіряйте профіль загалом, його наповненість і доступність, особисту інформацію, місце роботи чи навчання, особисті фото і не забувайте перевіряти підписників і друзів, їхню кількість та імена. Зверніть увагу на підозріло високу активність облікового запису, чи ділиться автор власними ідеями та думками. І останнє, але не менш важливе. Перевіряйте граматику коментарів, правопис, пунктуацію, звертайте увагу на капслок. Великі або іноземні літери, цифри в словах – все це вказує на несправжність сторінки. Соціальні мережі лише на перший погляд є безпечним місцем. Маніпуляції та неправдива інформація не має меж. Знай це.